Доброго дня! Що таке норма і що таке ідеальна норма? Норма – це мається на увазі той рівень розвитку, який ми можемо досягти в дитини, да, який ми ставимо, наприклад, і ми досягаємо там розвитку психічних процесів дитини з нормотиповим розвитком, так, без порушень. А от ідеальна норма – це та норма, яку ми можемо досягти, знаючи можливості тої дитини чи іншої, і досягти того рівня розвитку мінімального, який ми хочемо в дитини бачити. Да, от, там, навички гігієни, наприклад, і так далі. Якщо ми беремо, наприклад, закордонні країни, такі як Канада, Польща чи ще якісь там інші, да, країни Євро, Євросоюзу і не тільки, то ми можемо спостерігати там таку тенденцію, що в них немає поняття, як в нас в Україні, що норма і ідеальна норма. Тобто там не розмежовують ці поняття, вони їх ставлять в таку одну мету, що ми можемо, ми робимо і не, ну, немає такого, що розмежовуємо. Там норма, чи там не норма, там ідеальна норма, чи не ідеальна норма. Тому якби розвивати дітей з розладом аутистичного спектру, це якби є творчий процес і, безумовно, ми в цьому процесі можемо досягти того рівня розвитку, який, звісно, ми хочемо бачити. Але треба враховувати не тільки емоційно-вольову сферу, але й інтелектуальну сферу дітей і тому подібне. Дякую за увагу.